Реконструкція доріг у нашому місті продовжується. Ще не відкрився шляхопровід у районі залізничного вокзалу, а у місті вже планується нове будівництво доріг. У зв'язку з чим у Севастопольській міській держадміністрації відбулося робоче засідання, на якому керівник влади міста презентував нові проекти з розв'язки доріг. На засідання були запрошені і міські ЗМІ.
І хоча тема засідання була дорожня, розпочав його Володимир Яцуба з болючого для населення питання – опалювального сезону. Великих проблем з подачею тепла та гарячого водопостачання у місті немає, зазначив губернатор.
Силами эм че эс, силами района тепло пошло по водоводу, который идет, по тепловоду, который идет на Инкерман. Горячая вода дошла уже за мост. Мы отслеживаем эту ситуацию. Больших проблем нет. Было три-четыре порыва воды, маленькие теплотрассы. В принципе, мы достойно нач-, начали отопительный сезон.
Продовжив свій виступ Володимир Яцуба приємною новиною для усіх автомобілістів.
Наши предложения с документами, но меня прельщает в этом вопросе.
Перш за все завершується будівництво дороги на Максимку, що додасть нових можливостей для подальшого розвитку Севастополя.
В многих городах, особенно южных, они складывались чего? Вот это на пятой разработана программа, которая позволила закончить Балаклавскую развязку. И самое главное в этой программе — это строительство вот дороги, которую вы видите, на Максимову дачу, мы ее называют Максимка, или люди называют Максимка. Очень сложная, я честно даже не думал, что географически так сложно и такие объемы там придется работ выполнить. Это отличные видовые площадки, хорошие места, вот видите, это практически новый современный коттеджный Севастополь. Что бы там ни рассказывали, как там ни возмущаются, но это будущее развитие, приличное развитие города Севастополя на два десятка лет.
А на кільце п'ятого кілометра незабаром з'явиться нова розв'язка доріг, яка вирішить проблему пробок та стоянок для машин у цьому районі.
Переходим к теме нашего разговора. Она, она, вот она, которая образуется обязательно после строительства.
Проєкт дуже великий і грандіозний, таких немає навіть у Криму.
Эта дорога, даже когда она будет закончена, она упрется в развязку, которую мы сегодня и вчера начали. Это развязка Хрусталева-Камышовая бухта. Но самая главная задача вот этой развязки, очень сложной, которой, я думаю, на территории Крыма нет. Мы должны сделать таким образом, чтобы каждый водитель, заезжая на эту развязку, а, не видел светофора, вообще здесь не будет ни одного светофора. Тут присутствуют, некоторые уехали уже из города, на, на, это, на этот тоннель.
Під усі ці проекти основні кошти вже виділені, тому ніяких перешкод цьому будівництву немає, зазначив голова Севастопольської міської державної адміністрації.
Мы еще подробненько изучили ситуацию с проблемами.
І це ще не фінальна крапка у реконструкції доріг, це лише початок нового фронту робіт.
Останется нерешенным один вопрос, которым я не...
Кінцевою метою реконструкції доріг стане не тільки підвищення пропускної здатності, але й безпечності дорожнього руху.
Крыма, и мы ему готовим несколько предложений.